Добрий день! Тема нашої зустрічі – твір роздум про вчинки людей на основі власних спостережень. Чому я пишаюся своїм другом? Цю тему запишіть, будь ласка, до своїх зошитів. Пропоную пригадати будову елементарного роздуму. Він складається з трьох частин – тези, доказу і висновку. Теза – це твердження, яке нам треба довести. Доказ – це думка на підтвердження правильності висловленого твердження. Для нас з вами це приклад із життя. І висновок, тобто логічний підсумок і остаточна думка, якої ми дійшли. Пам'ятка. Як підготувати твір роздум про вчинки людей? Перше. Нам треба уважно прочитати тему і усвідомити її зміст. Друге. Обрати випадок, про який ми хочемо написати. Продумати початок, який зацікавить читача. Стисло розповісти про вчинок. Дотримуватися структури роздуму і пропорційності його частин, а також записати твір, дотримуючись вимог правопису. Яким може бути вступ? Розглянемо приклад. За що можна пишатися іншою людиною? Особливо, якщо це твій друг? За те, що разом можна бешкетувати, кататися на роликах, грати в Counter-Strike. З Сашком ми товаришуємо з першого класу. Але тільки сьогодні я зрозумів, як мені пощастило з другом. Створюючи вступ, ми використали риторичні запитання, які привернули увагу до теми дружніх стосунків.
Розповідь про вчинок. Наступна частина нашого твору. До тролейбусу, яким ми їхали на тренування, зайшов чоловік у військовій формі. Видно, що він був утомленим. За спиною наплічник, в руках пакет з речами. Сашко одразу підвівся і запропонував своє місце. Юнак у навушниках зневажливо глянув на нього і відвернувся. Військовослужбовець зніяковів, а Сашко не розгубився і за словом до кишені не поліз. Коли до транспорту заходять наші захисники, то це найменше, чим можна виявити вдячність і повагу. Сідайте, а то я не буду поважати себе, сказав він. Гордість за друга переповнювала мене. Докази. По-перше, Сашко мав принципи і дотримувався їх. По-друге, він поступився місцем не просто літній людині, а справжньому герою, який захищає нас. По-третє, бути щирим, вдячним і вихованим – це круто. І ми з вами переходимо до висновку. Ось чому, на мою думку, я можу пишатися своїм другом і наслідувати його вчинки. Як бачимо, наш твір роздум відповідає всім вимогам. А ось і завдання для вас. Напишіть твір роздум про вчинки людей у художньому стилі. Використайте в тексті фразеологізми. Які ж теми ви можете обрати? Чому я пишаюся своїм другом, своєю подругою? Або який вчинок можна вважати героїчним? Цю роботу ви вже будете писати самостійно. До речі, у зразку, який ви слухали, вжито фразеологізм «за словом до кишені не лізти». Це означає бути дотепним, швидко і влучно реагувати на репліки або вчинки людей. Також пам'ятаймо, що друзі – це справжній скарб. Їх не просто зустріти, а ще важливіше – зберегти. Отже, успіху вам і до наступних зустрічей!